Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
восьме січня. восьме січня дві тисячі двадцятого року стало днем, який назавжди залишився болючою раною для України та світу. О шостій чотирнадцять ранку, лише за дві хвилини після зльоту з аеропорту Тегерана, пасажирський літак Боїнг сімсот тридцять сім вісімсот авіакомпанії Міжнародні авіалінії України був збитий іранською ракетою класу «Земля-повітря». На борту рейсу до Києва перебували сто сімдесят шість людей. Усі вони загинули. Причини цієї трагедії крилися у надзвичайно напруженій міжнародній ситуації. За кілька годин до цього Іран завдав ракетних ударів по американських базах в Іраку, побоюючись відповіді США. Система протиповітряної оборони країни була приведена у бойову готовність, а людський фактор, помилки координації та відсутність закриття повітряного простору призвели до фатального рішення. Літак помилково сприйняли за ворожу ціль. Наслідки катастрофи вийшли далеко за межі авіації. Іран змушений був визнати свою відповідальність, що спричинило внутрішні протести та різке погіршення міжнародного іміджу країни. Для України це була не лише втрата громадян і екіпажу, а й багаторічна боротьба за правду, компенсації та справедливість для родин загиблих. Світова авіація знову заговорила про небезпеку польотів над зонами конфліктів і ціну управлінських помилок. Ця історія нагадує, за сухими зведеннями новин завжди стоять людські життя, мрії та незавершені плани. А як ви вважаєте, чи можна було запобігти цій трагедії і хто зрештою має нести за неї повну відповідальність? восьмого січня тисяча двісті дев'яносто сьомого року завдяки сміливості та винахідливості однієї людини, Франческо Грімальді, відомого також як Хитрун, почалась історія князівства Монако. Це був справжній середньовічний пригодницький роман, де підступність, відвага та хитрість поєдналися, щоб змінити долю цілого регіону. Франческо Грімальді був політичним біженцем з Генуї. Разом з групою надійних спільників він вирішив захопити величезну скелю неподалік Ніцци, яка сьогодні відома як князівство Монако. Переодягнувшись ченцями, Франческо та його товариші підійшли до воріт замку. Вони переконали охоронців, що їм потрібен притулок на ніч, і попросили дозволу увійти. Їхні доброзичливі манери та скромний одяг не викликали жодної підозри, тож охоронці відчинили ворота. Але щойно ченці опинилися всередині, вони зняли капюшони, оголили мечі та захопили замок. Ця блискавична операція стала початком нового етапу в історії Монако. Грімальді встановили свій контроль над замком та прилеглою територією. З того часу і до сьогодні князівство Монако перебуває під владою цієї династії, яка зуміла не лише втримати незалежність, але й перетворити маленьку державу на символ розкоші, культури та успіху.
А ви знали, що династія Грімальді править Монако вже понад сімсот років? Якщо знали, то поставте лайк цьому відео, а якщо не знали, то теж поставте. Ну а ми продовжуємо далі. восьмого січня тисяча п'ятсот сімдесятого року Московія стала свідком одного з найкривавіших і найжорстокіших розправ у своїй історії, коли Іван Грозний зі своїм військом захопив Новгород. Це сталося через те, що цар запідозрив мешканців міста у змові з Литвою. Розпочавши свою кампанію зі страхітливих звинувачень, він наказав влаштувати масові страти, які продовжувалися цілих п'ять тижнів. Тисячі людей стали жертвами цього безжального вбивства. Новгород, одне з найбільших і найбагатших міст Московії на той час, був стратегічно важливим і мав свою унікальну історію. Іван Грозний вважав місто осередком потенційної зради, і йому здавалося, що новгородці можуть перейти на бік Литви, яка вела боротьбу з Москвою за вплив на Східній Європі. Іван Грозний, відомий своєю жорстокістю і схильністю до насильства, наказав увійти до міста з армією та розпочати чистку. Спочатку були страчені представники місцевої еліти та багаті купці. Потім розправи поширилися на простих людей, а також на духовенство, яке могло бути запідозрене у підтримці чужих сил. Загалом за час розправ загинуло близько шістдесяти тисяч людей. Місто було пограбоване, а його майно знищене та вивезене. Цей акт варварства залишив страшний слід в історії Новгорода та Московії. Навіть у часи Івана Грозного, коли насильство було частиною політичної культури, вбивства та терор у Новгороді справили враження на весь європейський світ. восьмого січня дві тисячі четвертого року в історію мореплавства було внесено нову знакову дату. Саме цього дня було урочисто введено в експлуатацію ар ем ес Queen Mary два, найбільший океанський лайнер, побудований на той час. Він не лише став дивом інженерної думки, але й символом нової ери в круїзних подорожах. І що цікаво, церемонія хрещення відбулася під контролем королеви Великобританії Єлизавети другої, яка була онукою тієї самої королеви Марії Текської, на честь якої був названий цей лайнер. Queen Mary два стала справжнім гігантом на воді, сполучаючи у собі старовинні традиції океанських лайнерів і передові технології двадцять першого століття. Завдовжки триста сорок п'ять метрів, з водотонажністю понад сто п'ятдесят тисяч тонн, цей лайнер став не тільки величезним, але й неймовірно комфортним. Створений для тривалих подорожей через Атлантику, він був здатний вмістити понад дві тисячі шістсот пасажирів і мав у своєму розпорядженні все, що було потрібно для розкішного відпочинку: театри, ресторани, спа-салони, басейни, магазини і навіть бібліотеку. Його дизайн поєднує класичні риси і велич стародавніх лайнерів з модерновими зручностями, що дає можливість подорожувати не лише з комфортом, а й з розкішшю.
На момент введення в експлуатацію Queen Mary два став справжнім символом інновацій і розкоші на морі. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то підпишіться на наш канал. Давайте разом просувати український контент.